Всім чудового дня. Сьогодні постараюся розказати, як а, пройшло у мене свято День закоханих, тобто а, свято День Святого Валентина. Ну, почнемо з того, що воно почалося святкуватися з вечора. А, ось ви бачите, я сиділа, все почалося з Бельміксу такого вигляду. Сиділа я, сиділа з цим Бельміксом. Далі мені стало, звичайно, мало, а мені не можна пити взагалі, тому що я не роблю ніякого зла людям, не розбиваю вікна, нічого такого не роблю, але починаю плясати, танцювати, співати, бігати, сміятися, я не, не знаю просто. Не можна, така дуже активна, я, знаєте, а в чому суть? А далі е, я побігла, а, в, значить, в фої внизу, внизу, е, в підвалі, там я дуже не люблю, в принципі, це кафе, не за людей, а за те, що там у мене, особисто у мене не ловить інтернет. Ось я побігла туди, а, і хотіла сказати, що почали, значить, грошей у мене ніби як чи не вистачало, чи що казати мені, виходьте. А, я потім прицепилася до людини одної, кажу, візьміть мені каву, або взагалі борг, мені дайте п'ятдесят гривень, щоб я могла каву собі оплатити, а потім завтра заберу. Ось ця людина, зверніть увагу, яка мені оплатила каву, купила. Я клялась там, божилася, що а, я віддам, обов'язково знайду його, тому я навела на нього відео, хоч це було, ну, камеру навела не дуже приємно ні для нього, ні для мене. А далі, я не дуже пам'ятаю, я вийшла, а, значить, ну, малого я попросила скинути мені на карту сто гривень. Е, мені їх стало мало. А, побігла я ще до, значить, е, не могла я втрачати час, бігти додому, тому що це мало часу залишалося, десь десять, половина одинадцятої. І знову я своєю статистикою вирішила людей перевірити, хто мене дуже добре знає. От, от я на кожен день на Михайлівській, ну майже через день. І я вирішила, ви знаєте, це такий спосіб навіть перевірити, що про тебе взагалі думають. Ну, саме головне, чи довіряють тобі.
Е, Де я тільки не була, Е, забігла, я не, то, не, не чіпала людей, які собі йдуть по місту, тому що вони мене не знають, і в них теж, так як і в мене, можуть не бути грошей. Тим більше всіх знайомих там, які просто йшли по місту на Михайлівській, вони дійсно кажуть: блін, уже вечір, темно, ми відсвяткували, у нас немає реально грошей, ну, я вірю їм. Де хто що там собі побрав, там випив. І тут таке діло, побігла я а, з цією своєю статистикою. Ой, де я таки не була, значить, значить, по колу побігла я в це кафе, спустилася. Вони мені кажуть: ми тобі не дамо, так ми тебе знаємо, ми тобі не дамо ніяких п'ятдесят гривень, нікуди це принесу. Я тут кожен день. А отак я в них стільки каву брала, стільки всього. Далі вони нормальні люди прийшли, подивилися, що, бачите, не заважають відео зробити. Далі побігла я наверх, теж там каву все брала, теж сказали: ні, ми тобі нічого не дамо. Ну, це дійсно це за те, що не довіряють. Вони не знають нічого про мене поганого, ну що про мене можна знати поганого. І я не знаю, я побігла навіть в п'яну вишню. Там теж кажуть: ні, ми тобі не дамо. І знаєте, що я їм сказала? І взагалі всім кажу, це не я позорюсь, я е, у борг беру, а не прошу. Це ви опозорились е, тим, що ви мені не довіряєте, погано про мене думаєте. Тобто, ще раз повторюю, це їхня основна думка і вибір, давати мені чи ні, ніхто нічого нікому не должен е, в, в житті. Е, але все одно, так, от кожен день мене знають, бачать, скільки я в них там і п'яної вишньої, і рум'яної брала, і ніхто нічого, розумієте, не, не думає про мене, виходить хорошого. Далі я побігла, е, уже останній був шанс, е, згадала, що знайомий в мене є, який мені точно дасть. Е, я навіть його тут прорекламую. Дуже хороша людина, е, значить, звуть його Олександр, він знаходиться в Водафоні в Форі. Отак при вході наліво там червоний Водафон. Дуже хороший чоловік, я сьогодні йому вже шістдесят віддала, все поперекидала, сину все віддала, значить, з, з цими, з, з процентами мене влаштовує. Люди повинні розуміти, що вони не даремно допомагають людям, ну, таким як я. Ну, одним словом, я не витримала, це вимикнула е, цей годинник, щось там нагадує, обідать, мабуть. Значить, далі я не витримала вже, що в мене немає з собою грошей, думаю, блін, для мене лише, лише зараз починається свято. Е, побігла я додому. Я не так дуже далеко живу, але все одно на це треба час. І взяла багато грошей. А, так що мені достатньо, думаю, піду гулять, плясать в нічний клуб Барбароса. Хоча перед цим я забігала ще сюди, вони кажуть, все вниз, оце в підвал, хол, кажуть, ми вже майже закриваємося, зачиняємося скоро, тому що е, вже навіть бар не працює, тобто вам навіть не пиво, нічого вже не продадуть, реально. Ну там дійсно, там вже було після десяти, вони вже там реально, ну там вже зачинялися і вижидали людей, які там вже доп'ють, доїдять, да і уйдуть. Е, побігла я, значить, ой Боже, побігла я, значить, е, в нічний клуб. Е, там все мене прийняли, все, там оплатила, все як не може бути, вход. Е, і ось, як я там танцювала, ви бачите. І хочу сказати, що там такі чудеса були. А ще перед цим а, я сама робила зйомку е, ось цього придурка. Е, а ще е, витанцьовувала папа, витанцьовувала я. А там мене всі заснімали, в шокі, кажуть, як ти так вмієш? Ну, кажу, вмію, є в мене досвід за років. Боже, і це все ще було ввечері. А вночі я вже коли взяла гроші, швидко на таксі, і вже там було половина дванадцятої ночі. Це просто жах, не було часу, але я вам скажу, я натанцювалася, я випила там, це кошмар був. І коньяк, і що хочу, я не хочу розказувати, що витворяла. Ну, головне, що я не роблю нічого поганого. І я вам скажу, а, чомусь не жалію ні, ні про що. От не знаю. Свято так свято, да і все. А ось ці люди, які не довіряють, я не знаю, ну, я зробила для себе висновки, буду знати таких людей, що вони собі думають. Всім бажаю гарного, чудового дня сьогодні. А, почуваюся зараз а, так чудово, нормально.
Ось забрала з пошти якийсь масажер для шиї, в мене дуже страшний шийний остеохондроз. Я не знаю, що воно там, до чого, як воно буде допомагати. Я не веду взагалі ніяку рекламу, там їх куча. А це, думаю, сильно мені це дуже потрібно. Я замовила, і мені прийшло воно десь день-два я замовила назад. Все, пока, люблю, цілую. З вами Авдєєва Валентина.